Вітаю, ен те а новини підсумовують події понеділка, двадцять сьомого травня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Труднощі переказу. Перший екзамен для одинадцятикласників у львівських школах розпочався із півгодинним запізненням. Сайт, на якому мали оголосити завдання, просто завис. Примхи погоди. Синоптики прогнозують, що найближчими тижнями дощі не вщухатимуть і буде прохолодно. Футбольний ярмарок. Керівництво львівських «Карпат» виставило на трансфер дев'ятнадцять провідних гравців. Труднощі переказу. Перший екзамен для одинадцятикласників у львівських школах розпочався з інциденту. Сайт, на якому міністр освіти та науки Дмитро Табачник мав в онлайн-режимі оголосити тему переказу для атестації, зранку був недоступний. Учителі змушені дізнаватися завдання телефоном. Відтак іспит стартував із запізненням щонайменше на півгодини.
У попередні роки тему переказу для державної підсумкової атестації одинадцятикласників оголошували по телебаченню та на радіо. Цього ж разу Міносвіти вирішило впровадити новацію – сповістити через інтернет. Номер тексту переказу у онлайн-режимі мав повідомити міністр освіти та науки Дмитро Табачник. Проте в міністерстві не передбачили, що велика кількість охочих дізнатись завдання може перевантажити сайт, і він перестане працювати. Тож чи не в кожній області, а зокрема і у Львівській, викладачі та школярі опинились у складній ситуації. З'ясовували завдання телефоном і розпочали іспит з півгодинним зволіканням.
Ми, безперечно, зв'язувалися з департаментом освіти, і в нас практично у всіх школах міста Львова розпочали державну підсумкову атестацію не так, як було передбачено о дев'ятій годині, а ми розпочали о дев'ятій тридцять, о дев'ятій сорок, як який навчальний заклад, тому що інформації ми не отримали.
Вже о дев'ятій сорок п'ять сайт Міністерства освіти і науки знову запрацював. І всі випускники Львова переказ таки написали. Тепер на школярів чекають ще два екзамени.
Ще два іспити буде у дітей, окрім сьогоднішнього, це середа і п'ятниця. В залежності від профілю навчального закладу, звичайно, українська мова – це був обов'язковий іспит для усіх учнів міста Львова.
На цих іспитах вже не виникне таких труднощів, кажуть в управлінні освіти Львова. Адже які саме екзамени здаватимуть випускники і які завдання виконуватимуть, визначатимуть безпосередньо на місцях. Уляна Сенько, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Примхи природи. Найближчими тижнями погода не тішитиме мешканців Львівщини. Дощі не вщухатимуть і буде прохолодно. Це зумовлено циклоном, який зараз стоїть над нашою територією, кажуть синоптики. Припинення опадів та ясного неба слід очікувати не раніше, ніж з дев'ятого червня.
Україна та наша область, зокрема, зараз знаходяться у зоні активності циклону, який з Атлантики та Росії притисли два антициклони. Відтак до кінця місяця на Львівщині дощитиме та буде прохолодно.
Дощики в якісь окремі дні будуть трошки припинятися, зокрема, двадцять дев'ятого числа ми чекаємо без істотних опадів. Але все ж таки в другій половині дня на фоні високих температур можливі якісь короткочасні грозові дощі. Буде достатньо прохолодно, як для кінця місяця травня. От, температури вночі становитимуть три-вісім тепла, двадцять дев'ятого та тридцятого чуть-чуть підвищиться.
Легкого потепління до двадцяти-двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс синоптики очікують на двадцять дев'яте-тридцяте травня. Щоправда, погожої днини ще скоро нам не бачити.
Початок червня нас поки що радувати не буде своєю, скажімо, теплою погодою і без опадів. І в нас на початок червня очікується все ж таки дощова погода.
Однак, кажуть синоптики, саме літо на Львівщині має загалом бути погожим. За схемами, що їх малює метеорологічна техніка, сезон відпусток має видатись спекотним та сухим.
Наслідки безпечності. двадцять троє із двадцяти п'яти працівників спільного підприємства «Леоні», які минулого тижня отруїлись у заводській їдальні, усе ще перебувають у лікарнях. Нагадаємо, у дванадцяти осіб уже підтвердили діагноз сальмонельоз. Тим часом, за висновками фахівців, причиною спалаху отруєння стало перевезення продуктів транспортом, не обладнаним холодильною установкою.
Нагадаємо, працівники Леоні, які харчувалися шістнадцятого-сімнадцятого травня на підприємстві, потрапили до лікарень із ознаками отруєння. Всього в інфекційні відділення медичних закладів Нового Роздолу, Стебника, Стрия, Жидачева із гострою кишковою інфекцією було госпіталізовано двадцять п'ять працівників. З них у лікарнях наразі залишається двадцять три. За словами медиків, стан всіх потерпілих задовільний. Тим часом причиною отруєння, за висновками досліджень, стало порушення режиму термічної обробки їжі та умов транспортування продуктів, зокрема перевезення транспортом, необладнаним холодильною установкою.
Невтішна статистика: через недогляд батьків щороку понад шістсот дітей на Львівщині зазнають опіків, дві третини з них потребують тривалого і вартісного лікування. При цьому вісімдесят відсотків травмованих маленьких пацієнтів – це діти до трьох років, які опікаються окропом, переважно на кухні чи у ванній. Щоб змінити ситуацію, львівські лікарі ініціювали просвітницький проект з попередження термічних травм серед дітей.
Я не сподівалася, що в мене таке станеться.
Так приблизно каже кожна мати, яка привозить дитину з опіками до лікарні. Серед усіх дитячих травм опіки посідають друге місце. На Львівщині зазнає опіків понад шістсот дітей на рік. Найчастіше це малюки до трьох років.
Коли от я переносила, вона підбігає мені, і в мене миска виковзає та все, і все кипяток на неї виливається.
Сьогодні у відділенні, де лежать діти з опіками, п'ятнадцятеро пацієнтів. Майже усі дістали опіки при контакті з окропом. Остапчик потягнув склянку з гарячим чаєм. Дворічна Діана обпеклася водою з графину.
От я зразу обробила е, дитині рану і моментально визвала швидку. От сюди приїхали, була надана перша медична допомога, зразу її взяли, зразу дитині обробили. Ну, я, ну, якби я була навіть дотрималася до вечора, ось то, може навіть була б і більша проблема.
Пильнувати, слід слід ходити за ним, щоб і, і надалі всім казати, щоб пильнували дітей, бо тому що то є дуже гаряча вода, то є дуже страшно.
Для ніжної шкіри маленької дитини часом достатньо горнятка з гарячим напоєм, щоб спричинити важкий опік площею тридцять відсотків.
Велика кількість дітей отримує опіки, і це, власне, те, що можна, можна запобігти. Якщо взяти статистику світову, то в нас в основному, в нас більше вісімдесят відсотків опіків дітей отримані на кухні в побутових умовах.
Дві третини опіків можна було б уникнути, якби батьки дотримувалися простих правил нагляду за дітьми, кажуть медики. Нагадувати їх лікарі будуть усюди.
Враховуючи, що йде літо, що є багато різноманітних подій, паління багаття і різні речі, ми вирішили вже це почати. А з вересня місяця ми плануємо більш широко проводити інформаційну кампанію шляхом безпосередньої роботи з батьками.
Якщо сталася ситуація, дитинка опеклася, лікарі радять не займатися самолікуванням і звернутися до опікового центру восьмої міської лікарні. В жодному разі не можна місце опіку змащувати олією. Перша допомога при такій термічній травмі – це холодний компрес та знеболювальне. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Письменницькі уродини він пише винятково чорнильною ручкою, не розлучається із гуцульською сокирою Барткою і вивчає історію не менш прискіпливо, ніж науковці. Сьогодні своє вісімдесятичотириліття відзначає патріарх української історичної прози Роман Іваничук. Такий неписаний статус він отримав недаремно, адже за життя встиг написати понад двадцять романів та десятки новел. Творчий колектив телеканалу ен те а зичить письменнику довгих років життя і безлічі цікавих сюжетів.
Свою першу новелу «Скиба землі» Роман Іваничук опублікував ще у студентському альманасі Львівського університету. Пізніше пригадував, що саме її дуже добре зустріли критики. Письменницький успіх був не за горами. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році за романи «Вода з каменю» та «Четвертий вимір» він отримав державну премію ер ес ер імені Тараса Шевченка. Щоправда, не обходилося і без дьогтю. Через чітку проукраїнську позицію у радянські часи багато творів не могли пройти цензуру і роками лежали у шухляді. А самого автора всіляко таврували. Незважаючи на похилий вік, Роман Іваничук продовжує плідно працювати і зараз. Він зізнається, що до творчої атмосфери є невибагливим. Ніколи не чекає натхнення, але, скажімо, жодного рядка не розпочне без цигарки. Також у помешканні мусить бути тиша.
Відкрите небо у львівському аеропорту відкрили нові рейси. Вони забезпечать додаткове сполучення з Києвом та Мюнхеном. Крім цього, одразу два рейси на літній період поєднають Львів і Сімферополь. Один з них щоденний, інший курсуватиме раз на тиждень.
Уже з двадцять сьомого травня і по двадцять друге вересня між Львовом і Симферополем щодня курсуватимуть літаки компанії «Хорс». На цьому маршруті будуть використовуватися близькомагістральні американські літаки М Д вісімдесят три другого класу, що вміщають від ста тридцяти до ста сімдесяти двох пасажирів. Відправлення зі Львова о тринадцятій двадцять. А другого червня авіаперевізник «ЮТейр Україна» відкриє власний рейс до Симферополя. Він буде тижневим. Щонеділі літак відбуватиме зі Львова о десятій сорок, а прибуватиме о тринадцятій десять. Перевізник використовуватиме літаки, розраховані на сотню пасажирів.
Цієї суботи у Львові на площі Соборній, сімнадцять відкрився перший фірмовий магазин компанії Samsung. Цей всесвітньо відомий бренд давно захопив симпатиків саме своїм інноваційним підходом у всьому – у розробці нових моделей продукції, у впровадженні сучасних технологій і в обслуговуванні клієнтів.
Цей магазин буде представляти найновіший and найповніший асортимент побутової електроніки компанії Samsung Electronics. Покупець може в деталях роздивитися усі можливості і підібрати для себе саме той пристрій, який йому потрібен. Отримати кваліфіковану консультацію від персоналу, який пройшов тренінги нашої компанії і має дуже високий рівень знання.
Сьогодні Samsung Electronics має у світі близько двох з половиною тисяч фірмових магазинів. У компанії переконані, що і львівський салон буде у числі кращих.
Ми хотіли б показати користування нашою технікою завдяки таким магазинам, як цей. Сподіваємося, що наші найновітніші моделі зацікавлять львів'ян через фірмовий магазин Samsung.
У новому брендовому магазині Samsung покупці можуть обрати нову омріяну техніку, так би мовити, потримати у руках, оцінити зручність у користуванні. Консультанти допоможуть ознайомитися з інноваційними функціями техніки Samsung і зробити вибір. У разі необхідності у відвідувачів буде можливість придбати продукцію у кредит.
Якщо виходить якась новинка, наші львів'яни будуть мати змогу, якщо вона тільки з'явилася на ринку, тут вона буде найпершою серед усіх магазинів, тому вони будуть мати змогу підійти. І, власне, тут дуже добре буде, дуже зручно львів'янам підійти, попробувати, спробувати, як це працює. Тому що такого плану в нас у Львові ще не було таких магазинів. А, власне, зараз інновації люди дуже люблять.
З нагоди відкриття фірмового магазину Samsung Electronics серед перших відвідувачів, які заповнили анкету, розігрували ноутбук.
Зайшов випадково і от заповнив анкету. Звичайно, не очікував, навіть несподівано це все було. Чесно кажучи, перший раз виграв щось.
До кінця року компанія Samsung планує відкрити по всій Україні триста таких брендових магазинів. Мережа фірмових салонів допоможе втримати лідерство компанії Samsung на ринку електроніки та техніки.
Далі у новинах спорт. Керівництво львівських «Карпат» виставило дев'ятнадцять провідних гравців на трансфер. На такі радикальні кроки очільники зелено-білих пішли через незадовільні спортивні результати команди. Крім виставлення на трансфер, до зелено-білих застосували заходи матеріального впливу. Хто буде тренером «Карпат» і хто виступатиме за львівський клуб, наразі невідомо. Керівництво від коментарів відмовляється.
Карпати сезон завершили домашнім матчем проти харківського «Металіста». Зелено-білі доклали чимало зусиль для того, аби не програти принциповому супернику. І їм це вдалося. На тридцять п'ятій хвилині забив Соса. Зрівняли рахунок господарі на останніх секундах матчу завдяки удару Ігоря Озарківа. Отож нічия один один. Але мирова із віце-чемпіоном не змінила радикальних настроїв керівництва Карпат. Наступного дня на базі команди у Брюховичах було оголошено про санкції. дев'ятнадцять футболістів, зокрема і лідери команди Ігор Худоб'як, Олег Голодюк, Леван Кенія, Семір Щіліч, Михайло Кополовець та інші, виставлені на трансфер.
Я очікував, що таке може бути, в принципі, но щоб всю команду на трансфер, ну, звісно, це вже, ну, досить багато, так, <laughs> футболістів. Я думаю, що, ну, в принципі, мені кажеться, що все одно з команди піде три-чотири футболіста максимум. Я думаю, тому що, ну, понятно, що керівництво не задоволено результатом, це всім понятно, але, ну, не знаю, як воно буде, чесно говоря.
Виставлення на трансфер – не єдина санкція керівництва до футболістів. Крім того, до всієї команди застосували заходи матеріального впливу.
А, ну, наверное, якісь штрафи будуть, мені кажеться, по-другому ніяк не можу це роз'яснити. Наверно, штрафи якісь будуть на, на накладення команди в зв'язку з таким поганим результатом уже другий рік підряд. Понятно, що щось, щось треба робити, тому що команда другий рік підряд на такому стані, на, на виліті. Я думаю, що однозначно, що керівництво мусить робити якісь, якісь радикальні міри, тому що, ну, це ж опять вже йде другий рік підряд, це трошечки вже дивно, наверно. Таке, такий, такий, такий город, як Львів, я думаю, заслуговує на хороший, хороший футбол, на хорошу команду.
У клубі від коментарів відмовляються. Кажуть, тринадцятого червня, коли команда збереться у Львові після відпустки, буде більше інформації і офіційних коментарів. До цього часу очільники зелено-білих сподіваються знайти нового тренера.
Фінішний спурт. Львівське ватерпольне «Динамо» – чемпіон України дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. Упродовж більшої частини першості галичани у турнірній таблиці були другими. Обійти лідера маріупольський «Іллічівець» динамівці змогли лише в останньому турі, що відбувся у Львові. Очна зустріч фаворитів завершилася перемогою господарів дев'ять сім.
Вперше за багато років матчі чемпіонату України приймав Львів. Ігри відбувалися у відкритому басейні СКА. У завершальний день заключного з'їзного туру увесь день падав дощ. Для господарів така погода є хорошою ознакою.
Є така традиція, коли падає дощ, то значить це якби на щастя. І на щастя команди, яка перемагає, домашні, домашні команди. Якщо так взяти, я вже тридцять шість років в одному полі, ми постійно граємо на відкритому «Динамо», грали, маю надію, що буду ще грати. І у нас дуже часто було, ми граємо змагання, і падає дощ, і ми виграємо. І це зародилася така традиція, коли падає дощ, це тільки на щастя.
Крапку у чемпіонаті «Динамо» поставило переможно. Господарі з рахунком двадцять один одинадцять прогнозовано обіграли харківський «Слобожанець». А відтак галичани оформили золотий комплект нагород чемпіонату. За традицією, наставник команди в одязі повинен зануритися в басейн.
Хочу подякувати команді, що вона повірила в себе. Після гри в Маріуполі, де ми повели в рахунку шість один, команда повірила, що вона може стати чемпіоном.
Чемпіонами України львівські динамівці стали вдруге у своїй історії. Вперше вони вибороли золото у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Програли і битву, і війну. Львівська футзальна енергія склала повноваження чемпіона України. Зеленобілі у півфінальній серії плей-офф поступилися харківському «Локомотиву». Переможну крапку залізничники поставили у Львові, здолавши суперника з рахунком один нуль.
Серія ігор плей-офф триває до трьох перемог. Обидва гостьові матчі «Енергія» «Локомотиву» програла. Отож у Львові зелено-білі не мали права на осічку. Перше домашнє протистояння вони провели дуже грамотно і перемогли з рахунком три один. Голами у складі господарів відзначилися Денис Овсянніков, Сергій Чепорнюк та Євген Рогачов. У гостей забив Сергій Журба.
Гра вдалася, вдалося забити швидкий гол та змусити харків'ян розкриватися.
Ну, по игре, я думаю, все получилось. Забили, как и планировали, забить гол.
Сьогодні взагалі гра за нашим сценарієм пройшла.
Мы там пропустили быстрые мячи.
У Харкові було навпаки.
Я думаю, сегодня, сегодня все наоборот получилось.
Хлопці молодці, витримали.
Повторне протистояння не було таким багатим на голи. Через травми у вирішальному протистоянні «Енергії» не змогли допомогти лідери команди Максим Павленко та Валерій Легчанов. Але і без них зелено-білі із «Локомотивом» грали на рівних. А долю гри вирішив єдиний влучний удар Сергія Журби на тридцятій хвилині. Відігратися господарі не змогли.
Победила та команда, которая забила больше мячей.
У футболі усе вирішує результат. Ми сьогодні перемогли, значить змогли відновитися. Якби енергія забила, то не знаю, що б я зараз говорив.
Вот, в принципе, и все. Я думаю, идет плей-офф.
Підкреслюю, сьогодні рахунок міг бути вісім сім чи дев'ять десять на користь будь-якої команди.
Борьбы достаточно. Это самая большая мотивация, которая может быть и у футболистов.
Україні бракує таких ігор з дикою напругою.
И я думаю, она будет у обеих команд.
Україні бракує таких ігор з дикою напругою.
Ну, тем интереснее будет матч.
Найближчими вихідними «Локомотив» у фінальній серії плей-офф зустрінеться із івано-франківським «Ураганом», а «Енергія» у матчах за третє місце посперечається із луганською ел те ка.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на новини від телеканалу ен те а уже завтра. До побачення.